Святкувати пам'ять за два тижні на площі Арсенальній розпочнуться археологічні дослідження. Усе для того, аби виявити точне розташування елементів фундаменту, а в подальшому відтворити атмосферу Великої міської синагоги та Бейт-Гамідрашу, зруйнованих під час Другої світової війни. Роботи спільно з містом фінансуватиме німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ. Попередня вартість робіт близько ста тисяч гривень.
Сьогодні на площі Арсенальній, де колись була синагога, стихійна парковка дорогих авто. Зрідка сюди екскурсоводи приводять туристів, аби розказати бодай про місце і все, що від нього залишилось. Деякі написи на камені івритом тут збереглися і донині.
Після архі- археологічних розкопок площу замостили, так, і протрасували стіни. І протрасували стіни, тут виглядає, що пам'ятками, мацевами з юдейських цвинтарів.
Оксана Бойко про територію колишньої синагоги знає чи не усі деталі. Каже, свого часу будівлю руйнували та відбудовували по декілька разів. Тут вирувало життя найбагатшої та найдавнішої юдейської громади міста. Відтак, додає, під землею можна знайти рештки чотирнадцятого, шістнадцятого та вісімнадцятого століть.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році вона була розграбована німцями і в сорок третьому році зірвана. І до п'ятдесятих років тут було румовище, стояли груда руїн, і з тим щось треба було зробити. І влада це розібрала. Від синагоги залишилися лише оті два входи на жіночу галерею. І цей будинок, який прилягав до синагоги, торцові стіни, так, тут пробили вікна, і таким чином це став якби такий чільний фасад.
Сьогодні пройшло майже півстоліття з часу останніх археологічних розкопок. Тепер відновлювати історію взялися львів'яни разом із німцями. Автором проекту «Площа синагог» є німецький архітектор Франц Решке. Його концепцію на міжнародному відкритому конкурсі журі обрало серед тридцяти п'яти світових проектів. Археолог Орест Лазурко каже, перед ними стоїть одне завдання – віднайти та відтворити все, що залишилось з останнього руйнування. Каже, згодом тут зроблять благоустрій і, можливо, проводитимуть цікаві екскурсії.
Зробити благоустрій тут. Благоустрій стосується пониження території ділянки, тобто і відтворення, скажімо, тих мурів і тому подібного, що ми виявимо на поверхні саме цієї площі. Віднайдення кутів синагоги, тобто самої, вона тут є протрасована, як бачите, частково, але чи вона є достовірно правильно, ми не знаємо. І завдання таке, що ми маємо знайти оці межові мури, тобто як вона розташовувалася на цій частині, і знайти центральну частину самої синагоги, тобто де стояли стовпи, там біма, ну, звичайно, там, можливо, Арон Кодеш і тому подібне, та, скажімо, в інтер'єрі елементи, які має, мали би бути, як завжди, в синагозі.
Науковці кажуть, таке археологічне дослідження у подальшому може привести до міста ще більшу кількість туристів, адже остання будівля синагоги мала спеціальну європейську структуру, яка була притаманна тільки в Галичині. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.